І всім привіт! З вами Макс. Я хочу випустити такий обзор набору Lego Черепашки Ніндзя. Ну, це не оригінальний Lego, це от така фірма. Погугліть, знайдете собі. І так, в цьому наборі є інструкція. Тут їй показується, як зробити щось. Також персонажі. Рафаель, Рибоголовий і солдат. Також є ще транспорт. Це транспорт черепашки ніндзя. От такий відкривається. І є ще для злодіїв. І тут, тут в них катапульта. Є катапульта, щоб стріляти. Тут гарно нам промальоване все. Всі деталі, немає ніяких претензій, все гарно складується, як в оригінальному Лего. Мінусів не дуже ніяких я не бачу, все як. Все гарно скріплюється. І тут та, також є пару видів зброї. Це сюрікен. Також є така змія. І от. І ще такий меч ніндзя, ну я його випхав з рукою. Так вийшло. І от всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, ем, підписуйтесь на мою групу. Мою групу ВКонтакті, я вам ссылку лишу. Там ви знайдете ем, всякі ігри для Android. Е, всім па-па!